Шість технік керованої медитації. Медитація – це шлях. Шлях додому. Тернистий, емоційний, такий, де має проявитися смирення. Цей шлях вартий самого шляху, так само, як і пункту призначення, а може й більше. Усі основні техніки медитації мають на меті зосередження розуму. Щоб цього досягти, використовують певний об'єкт або процес як опору для медитації, тобто центральну точку концентрації уваги. Кожен підхід має свої особливості, тому пробуйте різні техніки в різний час, в різному стані чи настрої, до і після практики асан. Тут немає єдиного правильного або найкращого шляху. Є безліч шляхів, які ви сприйматимете по-різному в різні періоди свого життя. Сьогодні розглянемо таку практику медитації, як медитація на світло. Попередньо виконавши або медитацію на чакрах, або медитацію на диханні, складіть долоні біля серця в молитовному положенні. Воно називається анджалі мудра, печатка благоговіння. Усвідомте, відчуйте, як енергія теплого білого світла підіймається від основи вашого хребта до маківки голови і виходить назовні, прямуючи прямо в небо. Поки ваше усвідомлення перебуває у легкому диханні, на вдиху повільно підійміть складені долоні над головою вздовж цього променя світла, одночасно укорінюючись і відчуваючи в собі просторість. На видиху повільно розводьте руки в сторони та вниз, відчуваючи, що ви збираєте це світло навколо себе у лагідний і теплий кокон. Та м'яко опускайте зовнішню сторону кистей рук на коліна. Не відволікаючись від дихання, широко розставте пальці рук і розпряміть долоні. Відчуйте, як енергія випромінюється з вашого серцевого центру через кінчики пальців і верхівку голови. З'єднайте кінчики великих і вказівних пальців в джняна-мудру. Це печатка знання. Робиться так. Великі пальці символізують усе, що ви вважаєте божественним і прекрасним у всесвіті, а вказівні – все божественне і прекрасне у вас. З'єднання цих пальців таким чином означає єднання, союз, йогу.
Дихайте природно і подумайте про те, що три витягнутих пальці на кожній руці символізують ваше звільнення від головних ілюзій. Ці ілюзії не дають вам почуватися цілісними та щасливими. А зараз вони поступаються місцем задоволеності і ясності буття. Залишаючись у світлі цього усвідомлення, продовжуйте стежити за диханням, дихати без зусиль і поглиблювати самоусвідомлення та самосприйняття у цей прекрасний і досконалий момент тут і тепер. І пам'ятайте, не буває невдалих медитацій. Бажаю вам гарного дня, ваша йога допомога і я, Таня. До зустрічі на цьому каналі.